Ну, скажу вам чесно, так як є, я давно не записував якихось таких віщих снів, тому що нічого особо за останні два місяці мені не приходило такого. Останнє, про що я сказав, можу вам переповісти, це той сон, який приснився мені е, приблизно два роки тому, але я чомусь за нього згадав буквально нещодавно, я про це відео записав. Мені снилося, як ми з Романом Шептицьким, моїм колегою, рятували людей з Європи і привозили їх в Україну. Тобто вийшло все до навпаки. Тобто війна почалася в Європі, в Україні стало тихо. Ну, враховуючи останні події між Індією та Пакистаном, між іншими країнами, там Палестина, Ізраїль, цей сон стає все більш схожий на реальність. Ну, але так, то віщих снів мені останні два місяці не приходить взагалі. Тому навіть не знаю, що вам сказати. Я тільки згадав за цей старий віщий сон.
Mm.
А так, то віщих снів у мене зараз на даний момент поки що немає. Мені взагалі сновидіння перестали снитись останнім часом.
Це погано чи добре, як ви думаєте?
Ні, я не знаю. Я не, не бачу в цьому нічого ні поганого, ні доброго. З однієї сторони, це не дуже добре, бо раніше мої, скажімо так, якісь передбачення віщі сни були цікаво людям слухати, дивитися. Але з іншої сторони, можливо, мені й не потрібен зараз цей інформаційний канал. Тобто я зараз працюю з картами, складаю в основному прогнози через карти. Ну, я не знаю, чому це так сталося. Напевно, якісь трансформації відбуваються зараз енергетичні, досить сильні. Можливо, мені й будуть приходити віщі сни в майбутньому. Просто зараз, на даний момент, в мене, знаєте, якийсь такий блок на це. Взагалі сни не сняться.
Mm.
Добре, задавай, кажіть тоді назви регіонів, я буду викладати карти.
Тоді... Добре, давайте так, щоб ми дуже-дуже не розпорошувалися, візьмемо конкретно схід, північ, південь, захід України і центр України.
Угу. Так, тобто
Почнемо зі сходу, давайте.
давайте подивимося на схід, що мені карти покажуть по сходу України. Так, три карти з цієї колоди, три карти з цієї колоди. Давайте я гляну, що мені карти покажуть на схід. Так, по сходу. Карта дому, карта сім'ї, подбайте про ваших рідних та близьких. Карта легкомислія, карта легковажності, попередження про те, що треба бути уважними. І карта ворога, активізація ворогів. Ну да, на сході ситуація не дуже хороша. По-перше, карта легкомислія, ось легковажність по центру, це попередження про те, що треба бути обережними. І карта врага поруч, карта ворога. Бути треба максимально обережними. Дивимося тут. Трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації. Валет червовий, карта сильного чоловіка, п'ятірка пікова, карта терактів, вогонь, агресія. Ну, на схід карти погані. Трійка пікова, п'ятірка пікова, ворог, легкомислія таке, не дуже добрі карти.
Mm.
Можуть бути досить масовані атаки.
Якщо ми говоримо про південь країни, Одеса, Миколаїв, Херсон.
Угу. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть на південь України.
Яка ситуація. Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося. Південь. Карта любові, Купідончик, хороша карта, позитивна. Карта печалі, меланхолія, такі якісь переживання. Карта купця. Ну, краща ситуація, трохи краще, ніж по сходу. Бачу переживання, єдина така трохи тяжка карта. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Сімірка пікова, карта втрат. І Зевс, блискавка, вогонь. Ну, тут всі карти негативні. Тобто я би сказав, що по півдню ситуація теж дуже небезпечна. Хоча на циганській колоді прямо сильно чогось чорного не показували карти. Але якщо взяти все в сукупності, то я скажу, що південь все одно має загрози атак, так само, як і схід.
Угу, тобто ж у великій кількості. Добре, давайте подивимося північ країни.
Північ. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на північ. Давайте подивимося північ країни. Так, тут три карти. І тут три карти. Карта противника, близька присутність ворогів, карта весілля, союзи та об'єднання, карта високомірності, сепаратизм. Більше бачу як активізацію сепаратистів на півночі. Тут пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Ну, можливо, це якось пов'язано з мобілізацією. Карта гадюки, провокації та атаки, десятка бубнова, карта грошей та благополуччя. Ну, по півночі легше трошки, трошечки легше, ніж по сходу і по півдню. Але бачу, ну, от карта високомірності, це більше про сепаратизм, плюс тут знову карта дволикості випадає гадюка. Тобто це, скоріше за все, якісь внутрішні вороги. Ну і знову ж таки, пікова дама – це жінка в траурі, це загроза чоловікам та чоловічій частині населення, може це якось з мобілізаційними моментами пов'язано. Ну, скажу так, трошечки легша ситуація, але все одно є про що переживати.
Угу. Захід України.
Давайте подивимося на захід України. До речі, одна з теорій існує, що вони хочуть і по заходу чимось тяжким вдарити. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на захід України. Так, тут три карти витягну. І з цієї колоди три карти. Давайте подивимося по заходу. Так, карта пер... печалі, карта переживань, карта траура. Ну, це таке, з депресії в людей, тяжкі стани, смуток. Ну, зрозуміло, що війна. Карта любові, карта путешествия, карта подорожі, рух, логістика якась активна, перевезення, переміщення.
Давайте на цій колоді. Туз хрестовий карта сили, трійка бубнова карта брехні та обману. Треба перевіряти всю інформацію, яка може поступати. Четвірка червова, ще одна карта руху, ще одна карта колісниці. Якісь важливі логістичні зв'язки, сполучення, дорога, рух. Ну, я скажу так, в принципі, от якраз на захід карти більш-менш чисті. Єдине, що оця от карта печалі скорботи випала. Це от така не дуже хороша карта.
Мгм.
Ну, це зрозуміло, що скрізь люди переживають, переймаються і є. Ну, скажімо так, по заходу ситуація зараз на даний момент найбільш така безпечна, скажімо так. Тут карти в основному всі хороші, крім карти печалі. Ну і карта брехні, це, але це не про якісь атаки, це про те, що треба всю інформацію фільтрувати та перевіряти.
Мгм. І центр України.
Так, центр України. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на центр України. Так, добре, тут три карти витягую з цієї колоди. Так, і з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта, позитивна. Карта лікаря. Подбати про своє здоров'я, якісь проблеми по здоров'ю. Карта солдата, мілітаризація. Можливо, посилена мобілізація, якісь військові процеси. Двійка пікова, карта якихось дрібних провокацій. Трійка хрестова карта сили, туз бубновий карта грошей. Фінанси, капіталовкладення, збройне матеріальне підсилення, хороша карта. Ну, по центру майже така сама ситуація, як по заходу. Трошечки гірша, але не сильно. Тобто я би сказав, що захід і центр мають в собі найбільш безпечні якісь такі от координати.
Мгм.
Потім після цього йде північ, а ну, а південь і схід мають найбільші загрози ризиків атак.
Зрозуміло. Зараз я хочу ще з вами поговорити трошки про обрання нового папи Римського Лева чотирнадцятого. А, ось як, як те, давайте навпаки, не так, як новий папа Римський вплине на долю України? Зміниться щось, не зміниться?
Так, я вже, до речі, про це записував прогноз в себе на Ютубі, і нещодавно я знаю новину, що Папа Римський закликав до якомога швидшого завершення цієї війни і молився за мир в Україні. Новий Папа Римський набагато кращий за попереднього. Я складав, я навіть порівнював ситуацію. Попередній Папа Римський був, скажімо так, людиною досить специфічною та негативною. Цей Папа Римський, мені карти показували благополуччя, допомогу, звичайно, що є якась своя вигода, корислива в нього, але разом з тим він набагато кращий за попереднього, тому що попередній ніс в собі забагато негативної енергетики, і людина був, чесно кажучи, не дуже хороша. І дехто в коментарях навіть підмітив, що от якраз коли почалася війна в Україні, от, ну коли в Україні взагалі все це почалося, дві тисячі тринадцятий рік, і до двадцять п'ятого, це от якраз той період, коли Папа Римський став, ну, папою і помер. Оце от. То багато хто надіється, що це теж якийсь свого роду знак, що війна закінчиться.
Якраз зі смертю цього папи. Бо як тільки він став на престол, якраз в Україні почалися всі ці заворушки, які призвели до цієї війни. Ну, я скажу, що новий папа набагато кращий, набагато кращий. І, ну, з тих варіантів, які були, він найбільше підходив на роль папи, тієї людини, яка може дійсно енергетики всі ці негативні, знаєте, як відбалансовувати та допомогти там звернутися до архангелів, до янголів, щоб припинити цю війну, робити меси спеціальні, робити якісь обряди. Тому що попередній не сильно старався. Так. Добре, дивимося, що вимагає Америка. Три карти. Давайте подивимося основні е, речі, які Америка буде вимагати і вимагає. Двійка жезлів, карта впертості, карта сили, карта домінації. Америка намагається домінувати над усіма, тобто вона намагається проявити максимально свій авторитет. Десятка кубків, карта благополуччя, карта грошей, карта успіху, карта... Ну, це, скоріше за все, про ресурси українські якісь, знову ж таки, мінерали, корисні копалини.
Мгм.
І семірка мечів, на секундочку, це карта злодія, це карта втрат. Ця карта говорить про те, що Америка хоче забрати більше, ніж вона обіцяла. Ну, скажімо так, уряд той, який зараз є в Америці, хоче забрати більше в Україні, ніж вони пообіцяли свого часу. Тобто, знаєте, це якісь такі гарантії, це якась така допомога, але в обмін на те, що Україна навпаки ще більше щось віддає, ніж би мала віддавати. Розумієте? Тобто, знову ж таки, силу проявити свою хоче максимально Америка домінувати. Далі це гроші, ресурси. Ну і карта злодія така не дуже позитивна, вона говорить про те, що хоче щось вкрасти для себе. Чи є агресія, чи немає агресії?
Так.
Давайте я гляну. Давайте ми з вами подивимося. Так, добре, я витягну чотири карти, давайте подивимося. Перша карта – п'ятірка кубків, розчарування. Бо знову ж таки брехня, обмани, інтриги. Ну, певні інтриги, обмани є з їхньої сторони. Туз мечів, карта сили, карта впертості, досить вперто налаштовані. Шістірка мечів, карта агресії. Агресія присутня, лицар мечів. Багато карт мечів, багато масті мечів. Я би сказав, що вони налаштовані, можливо, трошки більш дружелюбно, але все одно мечі, постійно мечі скрізь. Тобто я би сказав, що це все одно є якесь таке, як би це сказати правильно, така от ніби більша трошки симпатія, ніж у Трампа, бо перші карти, які ми на початку інтерв'ю нашого викладали, були більш позитивні. Але все одно це е, симпатія з агресією, з таким, з такою причиною, так би мовити. Тому що все одно і присутня якась така, знаєте, як спроба до, подавляти та домінувати. Тобто вони хочуть показати, хто в домі хазяїн, і карти мечів постійні це теж демонструють. Чи розглядає Америка ймовірність повернення України до кордонів двадцять другого року? Давайте подивимося, що мені карти покажуть.
Перша карта — двійка кубків, карта любові, хороша карта, позитивна, хороший знак. Далі четвірка жезлів, карта сили, карта успіху, теж хороша карта. Перевернута королева мечів, це така не дуже гарна карта, це інтриги, провокації та агресія. Трійка кубків, благополуччя, удача та достаток. Більшість карт позитивних. Єдина негативна карта – це перевернута королева мечів. Тобто з усіх чотирьох карт три позитивні. Я би сказав, що якщо брати у відсотковому відношенні, то це відсотків сімдесят-вісімдесят, що розглядає, так, повернення до кордонів двадцять другого року.
Ймовірність, таку можливість все ж таки розглядає.
Так, ймовірність.
Які взагалі
Це не означає, що це сам це сто відсотків, але ймовірність є. Добре, давайте подивимося. Так, стосовно істинних намірів Трампа. Так, добре, дивлюся. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта втрат грошових. Ну, таке не дуже хороша карта. Якісь фінансові втрати. Можливо, намагається нажитися на всьому, що відбувається зараз довкола. Верховна жриця, карта сильної жіночої енергетики. Знову королева мечів перевернута. Якісь активні жіночі карти, королева жезлів. Я бачу постійно от жіночу енергетику. Верховна жриця, королева мечів, королева жезлів і п'ятірка пентаклів, розорення. Я бачу втрати грошові, я бачу втрати позиції і бачу якусь активну жіночу енергетику, яка його ніби, знаєте, як заміщає. Тобто говорити про наміри Трампа, він намагається нажитися, але йому це не вдається, він навпаки втрачає більше, ніж він зараз заробляє. Тому що світ відвертається від нього. І карти жіночої енергетики, які падають активно, можуть взагалі говорити про те, що його можуть і знести, якщо він далі буде себе вести неадекватно. Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Чи це реально так, що відбувається насправді зараз? Давайте ми глянемо. Так, п'ятірка пентаклів, карта грошей, фінансові питання, якісь двійка мечів, карта заперечення, карта якоїсь неправдивості інформації, карта Всесвіту, королева жезлів. Ну, карта двійка мечів якраз говорить про те, що є якась недостовірність цієї інформації, можливо, газета просто використовує надто гучний заголовок. Доля правди в цьому є, напевне, в тому, що Трамп хоче якомога швидшої зупинки війни, але я би не сказав, що це прямо так все однозначно, тому що двійка мечів – це карта заперечення, в тому числі будь-якої інформації. І вона випала на це запитання. І двійка мечів говорить про те, що все-таки, мені здається, заголовок занадто гучний. Він не те, що хоче перемоги Трампа, він е, Путіна повно, повної, чи там Росії, а він, а він хоче завершення війни, скоріше так. Давайте глянемо. Давайте подивимося, чи це так. Так, добре, чотири карти витягую. Трійка пентаклів, карта грошей падає. Карта мага падає. Лицар мечів, карта боротьби. І вісьмірка пентаклів, карта грошей, карта благополуччя. Ну, я скажу, що десь частково це може бути так, бо карта лицаря мечів падає, але не у всьому. Є й хороші карти. Вісьмірка пентаклів, карта мага – це хороший знак. Тобто я би сказав, що на цей раз він буде трохи м'якший та лояльніший.